Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго здоров'я всім. Вибачайте, бо я тут якраз в нашому виставковому кампусі, де відбулося 31 грудня обстріли, ми намагаємося якомога швидше трішки навести порядок перед тим, як будуть холоди. Це автівки на проспекті Глушкова, я з цього боку, де Інститут біології та медицини, так, тому трішки буде такий, можливо, фон, але ну, по-іншому <laughs> зараз не можу, бо саме
Ми бачимо, що настрій у вас бадьорий, отже, ніхто не постраждав, слава Богу.
ви знаєте, так, це взагалі така трошки містична історія, бо буквально за 10 хвилин, ну максимум 15 до того, я був біля корпусу механіко-математичного факультету, і якби не від'їхав звідти, то мене би уламками скла там теж накрило. Але я від'їхав, почув вибухи, ну тут аж до того, що в мене в машині заведенні спрацював датчик удару, і така неприємна була ситуація. Але я потім повернувся, бо почали телефонувати зі служби охорони, з декани факультетів, що винесені. І коли приїхав, то побачив так. Ми перше, що зробили, коли дозволили вибухотехніки і поліція, вони дуже швидко під'їхали, спасибі їм. Ми оглянули всі наші корпуси, де це було, і на щастя, всі співробітники охорони, адміністративно-господарського персоналу, звісно, є шок, звісно, є психологічні травми, але фізично цілі, здорові, і це вже, дякувати Богу, добре. Ну, а зі всім іншим будемо поступово розбиратись. Я щасливий, бо в цьому найголовніше, що нікого людей не зачепило. Навіть в студмістечко, де вибуховою хвилею теж не дійшло, в 4 гуртожитках там певні ушкодження, але нікого не зачепило. Це взагалі чудо, так? Дійсно таке новорічне своєрідне чудо.
Пане Володимире, а от скажіть, навіщо рашистам кампус університету імені Тараса Шевченка? От логіка якась є у цих обстрілах?
Ну, я би сказав тут, що, звісно, навіщо їм Україна, так? Давайте сформулюємо, бо ми теж є часточка України, і насправді тут
Так, переривається у нас зв'язок, на жаль, але сподіваємось, зараз його вдасться налагодити. Тому що пан Володимир зараз перебуває у Києві поблизу кампусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нагадаю, ми спілкуємося з його ректором. Вже є зв'язок з паном Володимиром.
Насправді ми можемо сказати, що навіщо їм Україна, так, але тут ситуація в тому, що це уламки бойової ракети, як сказали вибухотехніки ДСНС, бойової ракети з серії Х повітря-земля, тобто випущеної з бомбардувальника десь з акваторії Каспійського моря чи де. І це збита в небі над Києвом нашими силами ППО, за що їм щира вдячність. Ця ракета, тому що вона десь прямувала до центру. І я, ви знаєте, зараз обходячи, от дивлюся, так, це може так некоректно казати, але добре, що вона впала тут, бо 1 кілометр в бік – це виставковий центр, де зимова країна і купа людей. 1 кілометр в другий бік – це житловий комплекс «Сонячна брама». 1 кілометр в третій бік – це студентське містечко, де понад 2,5 тисячі людей знаходиться зараз. І нехай ушкодило корпуси, але те, що ППО збило, що це не вбило нікого, всі залишилися живими, а ще й цілими неушкодженими, оце є велике щастя. А навіщо їм Україна? Бо ми їм заважаємо, тому що ми показуємо, як може бути інакше. Так? Не так, як в царя, не так, як в їхніх... Ми показуємо своїм життям, своїм прикладом, як може бути інакше. І ось це їх дратує, ось це їх дістає, бо це заважає їхній картинці світу і наш університет в тому числі. Це ж не перше ушкодження. 10 жовтня було в центрі, ось тут, де червоний корпус, наш жовтий корпус, бібліотека Максимовича. Перед тим в березні було на вулиці Богдана Гаврилишина, де в нас факультет інформаційних технологій. 1 березня, коли на телецентр, тоді були ушкоджені Інститут міжнародних відносин і журналістики корпус, Інститут публічного управління державної служби. Ну, а вже нема що казати, в нас є філія оптико-механічного коледжу в місті Ізюм на Харківщині, ну, її на сьогоднішній день не існує. Так? Тому ось така ситуація. Це, як кажуть, відповідь про те, чим ми їм заважаємо.
Пане Володимире, а ці руйнування, які сталися 31 грудня, вони в порівнянні з попередніми набагато сильніші, так? Тобто ми читали, що багато факультетів постраждало, так?
Набагато. Набагато.
Наскільки серйозне руйнування?
І, наприклад, спорткомплекс, я навіть не знаю, ми другий день розчищаємо вчора, сьогодні наші студенти, співробітники, курсанти, ну, за сьогодні вивезено, уявіть собі, понад 20 вантажівок битого скла, таке інше, так, розчавлених. Тому, насправді, якщо офіційно за актами дефектними в центрі було біля 90 мільйонів, держава виділила 15, Туреччина допомогла з заміною, благодійники.
І ми ще, як кажуть, не закінчили все приводити до ладу, лише замінили вікна, так, повстановлювали все, ще треба ремонтних робіт дуже багато. То тут, я думаю, що буде на порядок, бо корпус Інституту біології і медицини з супутніми лабораторними корпусами, корпус факультетів географічної психології, лабораторний корпус фізфаку і кріогенна лабораторія, корпус факультету радіофізики і Інституту високих технологій, корпус факультету кібернетики і соціології, корпус мехмат факультету, Український фізмат-ліцей, кафедра ядерної фізики, 4 гуртожитки. Це досить багато. Десь більше, десь менше. Ну, наприклад, по спорткомплексу це дуже страшно. І, на щастя, з іншого боку, цей спорткомплекс з собою закрив житловий комплекс «Сонячна брама», бо він взяв на себе той удар основний, бо буквально перед ним в скверику і на тенісних кортах впала ця залишки бойової частини і вибух такий, то якби це не було його там, то це було б набагато страшніше для мешканців. Так? Тому поки що робиться офіційна оцінка, працює поліція, слідчо-оперативна група документує, ми допомагаємо, тому що насправді дуже багато ушкоджень. І саме з цієї причини ми вже попередньо бачимо, що це, ну, мабуть, буде на порядок порівняно з тим, що було 10 жовтня.
А що у вас із навчальним процесом? Чи мають зараз де навчатися студенти у зв'язку з цими руйнуваннями?
Ну, насправді тут проблема в тому, що це факультети природничого профілю. Якби це були тільки лекції чи інші заняття, ми перевели би з легкістю їх в наші центральні корпуси чи інші. Але тут зазнали пошкоджень корпуси, де факультети природничого профілю. І тому ми зараз будемо, на щастя, зараз канікули, і ніхто саме тому теж не постраждав зі студентів. Але ми зараз вже опрацьовуємо в щоденному режимі. Ми і вчора працювали і на розчистці, і на плануванні. Опрацьовуємо, як, бо з 21 січня у нас почнеться другий семестр, і ми розмірковуємо над тим, як правильно зробити з навчанням для студентів цих факультетів. Тому сьогодні це питання в процесі обговорення та вирішення.
До слова, чи навчаються зараз у вас іноземні студенти, адже з початком повномасштабного вторгнення вони залишили територію України, а зараз як?
Біля 2,5 сотень залишилося, це переважно громадяни Туркменістану, Єгипту, трошки є громадян Індії. Було в нас біля 2000, зараз біля 250 студентів залишилося. Є, ну, над ними достатньо такий потужний контроль з нашого боку, щоб вони нікуди не втрапили. Тому весь цей час вони жодного студента в нас не постраждав.
А яка в них мотивація залишатися в Україні, навчатися, адже тут іде війна і, в принципі, вони могли би виїхати?
Так, ми відряджали багатьох, наприклад, студентів-медиків, ми частину іноземних громадян відрядили до Грузії, де споріднена навчальна система. Так, коли ми запитуємо, ну, по-перше, це складнощі з логістикою, добратися до Туркменістану зараз не так просто, і вони віддають перевагу все-таки десь в захищених місцях знаходитися в нас, аніж їхати невідомо куди. Тому ось саме насамперед такі міркування. Відверто кажучи, це такі нижче середнього класу статки, для них квитки теж коштують певну суму, і тому вони обирають для себе тут безпечні місця, вони знають, де в нас сховище, вони проінструктовані, на випадок небезпеки мають телефони, тому ми за цим слідкуємо. А дасть Бог, як кажуть, все це закінчиться, ми переможемо. Левова частка тих, хто виїхав іноземців, хочуть повернутися сюди.
Скажіть, чи багато ваших студентів, викладачів пішли на фронт? Ми знаємо, що вони мають бронь, в принципі, але є ж добровольці.
Є дуже багато, біля 3,5 сотень студентів, викладачів від першого дня, починаючи від оборони Києва і до сьогодні, скажімо, я підписую накази про надання там певного статусу у зв'язку з мобілізацією. Дійсно, викладачі мають відстрочку, як і студенти, але багато хто пішов, виконує свій обов'язок перед батьківщиною. Ми теж тут працюємо разом із ними, вони в більшості з ними ми на зв'язку. На жаль, є втрати минулого тижня. В п'ятницю ховали ми випускника юридичного факультету Олега Лебедєва, випускника історичного факультету Олега Рибальченка, які загинули під Бахмутом. Тому ось це прикрість величезна, це біда. І в нас є віртуальний меморіал, є в музеї історії університету меморіал пам'яті. Боюся, що це вже понад 45 наших випускників склало життя, і це, мабуть, ще не кінець, бо треба ще відбивати і на сході, і на півдні, і Крим, тому ось така ситуація.
Чи допомагає університет своїм воїнам?
Так. Ви можете подивитися на Фейсбук-сторінці чи глядачі університету, там багато подяк надходить, ми і харчуванням допомагали, і бронежилети. Звісно, не все, що нам хотілося би, могли допомогти. Ну, таке життя, на жаль, так, що інколи немає де взяти, що ми мавіки передавали, так, медикаменти, воду, харчування, форму. Але це не те, не стільки, як би нам хотілося і як це насправді треба. Ми завжди розуміємо, що наша вдячність і наша допомога, ну, насправді недостатня перед тими людьми, які в окопах, які от В дотах, так, вони тримають стрій і боронять Україну. Їм щиро величезна вдячність всім захисникам і захисницям, які дають нам можливість бути тут, працювати і робити свою справу.
Дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Володимир Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Тримаємося, на все добре.
Дякую. Перемоги нам.